Українські спецслужби накрили масштабну агентурну мережу. Її учасники збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на півдні. Вони також коригували повітряні атаки Р Ф по цивільній інфраструктурі Миколаєва. Загалом до її складу входили щонайменше тринадцятеро місцевих жителів, які працювали на Еф Ес Бе.
Координати українських об'єктів російські інформатори передавали до Ф С Б через зв'язкового. Ним виявився прокремлівський блогер Сергій Лебедєв, більш відомий під псевдонімом Лохматий, повідомили у Службі безпеки України.
За вказівкою Еф Ес Бе один із проросійських блогерів створив агентуру з підписників свого телеграм-каналу. Саме через нього він вербував агентів і потім отримував від них розвіддані. За наведенням агентів цієї ж мережі російські окупанти торік вдарили із зенітно-ракетного комплексу С триста по багатоповерховому будинку у Миколаєві. Тоді загинули семеро мирних жителів, у тому числі й неповнолітня дитина. У результаті оперативних дій співробітники Ес Бе У встановили всіх учасників російської агентури і затримали їх. Дев'ятьом повідомили про підозру, а чотирьох вже засудили. Їх відправили до в'язниці на термін від восьми до п'ятнадцяти років.